Всім привіт! В цьому коротенькому відео я хочу казати, що я замовив, бо в господарстві отак кинешся, треба якийсь провід, провід приєднати або ще щось. Ось замовив на провода такі ось, ну я не знаю, я не, я не електрик, ну ви зрозуміли, про що мова йде. Ось тут, починаючи від йти сюди, від ось таких маленьких, ось, до таких ось великих. Ну там, кому буде цікаво, під відео я залишу посилання, на де я замовляв. Там буде опис їхніх розмірів. Тож, якщо вам потрібно, переходьте, замовляйте. Також не забувайте підписатись на канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. На цьому в мене все. До побачення.